Ні пройти, не проїхати. Дорога на мікрорайоні Попова вщент розбита. Перейти дорогу на пішохідному переході, не намочивши наскрізь взуття, неможливо. Ось цей відрізок дороги комунальники постійно засипають відсівом, та з першим дощем вибоїни з'являються знову. Від такого ремонту потерпають навіть пішоходи. Доки пішоходи шукають, як обійти дорогу, автомобілі змушені долати ями. Від таких поїздок машини виходять з ладу, нарікають водії.
Танк надо покупать, на танке ездить.
Ну, ви бачите, які ями, колеса остаються в цих ямах. Хіба ж можна їздити по них? В машині капітальний ремонт треба робити після цих поїздок.
Тут оці вам засипали, вода пішла і все розмило. Ну, дороги нема у нас. Б'ється все, ходова вперед, резина ізнашується. Та все, і колодки тормозять, ну все, все.
Аби дізнатися, коли дорогу відремонтують, Народний контроль йде до міських чиновників. Там запевняють, у цьому році тут покладуть новий асфальт.
У нас ця дорога в ремонті на цей рок в програмі є, так що будемо її ремонтувати. Будемо розпочинати вже десь в травні місяці ремонти, може, може і в квітні.
Народний контроль прослідкує, аби дорогу на Попова зробили вчасно. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.